Вітаю! Сьогодні поговоримо про спеціальність 176 мікро- та наносистемна техніка і освітню програму мікроелектроніка енергоефективності та електронний захист. В чому сутність і особливості спеціальності? Мікроелектроніка – це магія, яка робить можливим те, що раніше здавалося неможливим. Мікро- та наноелектроніка завжди знаходилася на границі сучасної електроніки та передових високотехнологічних досягнень. З одного боку, охоплюючи весь світ електроніки навколо нас, з іншого, поринаючи у світ новітніх нано- та квантових технологій, завжди знаходячись на вершині. Високі технології завжди цікаві, але давайте розберемося, ким саме працюють здобувачі, отримавши освіту з мікро- та наносистемної техніки. По-перше, це розробники мікроелектроніки, а на сьогодні вже й наноелектроніки. Це професіонали, які володіють передовими знаннями про новітні матеріали з майже магічними властивостями, про передові технології і на основі знань створюють новітні прилади, починаючи з флагманських телефонів і завершуючи космосом, біомедициною, квантовими комп'ютерами тощо. По-друге, програмісти вбудованих систем. Куди ж у сучасному світі без програмування? Вся електроніка, що створюється розробниками, цифрова і без коду, без програми не може працювати. Тому для мікроелектроніки програмування є невід'ємною частиною, а для професіонала програмування є обов'язковим. Не менш важливим напрямком є моделювання систем керування. Жодну складну систему не можна створити одразу в залізі, не дозволить ні масштаб, ні вартість. Дуже цінуються спеціалісти в області відповідного програмного забезпечення, котре дозволяє розробляти, проєктувати і проводити оцінку ефективності роботи мікроелектронних систем різноманітного призначення. І, як узагальнення, фахівці в галузі керування електронікою. Круто розробити новий прилад, круто його вбудувати у складний пристрій та провести його моделювання, але не менш важливо розуміти, як це все працює, вміти керувати системами. Ми всі з вами навчилися керувати смартфоном, а уявіть, що керувати величезними виробництвами не складніше, треба лише розібратися і навчитися. Наша освітня програма «Мікроелектроніка енергоефективності та електронний захист» спрямована на підготовку фахівців у сфері сонячної енергетики та захисту електронного обладнання, але про це пізніше. Зараз проговоримо про те, чому навчає спеціальність в цілому. Спеціальність охоплює чотири напрямки. Це новітні матеріали та технології, це моделювання та проєктування, програмування та розробка систем мікро- та наноелектроніки. Коротенько спробуємо розібратися з кожним з них. Перше – це новітні матеріали та технології. Неможливо створити нічого нового без використання сучасних досягнень в новітніх матеріалах. Спеціальність охоплює як і класичні матеріали мікро- та наноелектроніки, так і сучасні квантові, оптичні та наноматеріали, і вже ж приділяючи увагу методам роботи з цими сучасними матеріалами. Другим напрямком, як я вже акцентував, є не менш важливе моделювання мікроелектроніки.
Перед розробкою та створенням складних мікроелектронних систем багато уваги приділяється роботі з відповідними програмними пакетами. А вже ж починаючи з основ електронних кіл, аналогової цифрової схемотехніки та заглиблюючись в асортимент математичних пакетів автоматизованого проєктування та CAD-систем. Третій напрям – програмування. Без нього в сучасному світі електроніки ніяк. Вся електроніка наразі цифрова та працює лише на правильному софті. Цей софт теж розробляють фахівці зі спеціальності. Спеціальність охоплює необхідні освітні компоненти. Це і об'єктно-орієнтоване програмування, це і методи обчислень, веб та мережеві технології тощо. І наостанок, всі попередні напрямки поєднуються у розробці систем мікро- та наноелектроніки. Саме цей напрям формує професіонала в області мікро- та наноелектроніки. Це інженерна та комп'ютерна графіка, котра дає навички роботи з документацією виробника та замовника. Це і мікропроцесорна техніка, де розглядаються сучасні світові досягнення, а також розробка пристроїв на базі мікроконтролерів та програмовані мікро- та наносистеми, котрі надають невід'ємні практичні навички. Дивлячись на навколишній світ, можна сказати, що мікроелектроніка захопила світ навколо нас. Передові технології будуть розвиватися ще швидше і цікавіше. Детальніше про фокус нашої освітньої програми та конкурсну пропозицію дивися у наступному відео. Доєднуйтеся до нас, доєднуйтеся до передових технологій мікроелектроніки.